Салют! Романич тут. Сьогодні хотілося б поговорити про Запорізьку атомну електростанцію. Це інформаційна тема останніх місяців. Взагалі вона стала вкрай важливою точкою зовсім останнім часом, коли внаслідок ведення бойових дій в результаті постійних обстрілів ракети, снаряди та Бог знає що стало прилітати все частіше і частіше. Відповідно, виникає питання про радіаційну безпеку, яке турбує всіх, оскільки, як відомо, Запорізька атомна електростанція, яка була закладена в будівництво ще в 70-х роках в Радянському Союзі, була добудована в 96-му році і фактично стала найбільшою атомною електростанцією на території Європи. Там стоїть 6 атомних реакторів. І загроза достатньо суттєва, оскільки якщо щось відбудеться, то радіаційний слід і радіаційна небезпека буде очікувати весь регіон. Це буде достатньо відчутно. Давайте спробуємо розібратися взагалі, чи це можливо і що з цим буде. Взагалі, подібного роду станції закладалися ще в Радянському Союзі, і там розуміли, що теоретично можливо таке, що станцію будуть бомбити. І саме тому ядерний реактор, він має певні рівні захисту. Ну, перш за все, це механічні від враження бомбами, снарядами чи ракетами, тобто кожен реактор має свого роду захист. Це може бути бетонний купол, це може бути захист певними накриттями, але все це зводиться до одного, для того, щоб унеможливити детонацію або витік радіоактивних речовин з реактора, тобто унеможливити його фактичне знищення. Радує те, що комуністи до цього питання підходили вкрай прагматично і розуміли загрозу. Саме тому в багатьох з цих станцій були закладені досить нормальні умови для того, щоб оце все побудувати, для того, щоб був нормальний оцей бетонний купол, який захищає атомну станцію. Я зараз прикладу фотографію, ви зможете її побачити, як це плюс-мінус виглядає в розрізі, оскільки кожна атомна станція, кожен атомний реактор мали бути захищені від прямого влучання. Чи будь-то літака, чи будь-то бомби, чи будь-то ракети. Відповідно, за цим треба було слідкувати. Якщо я знайду, я спробую прикріпити до цього відео, ну, на монтажі, уривок відео американського, де американці проводять тест, на якому вони беруть спеціальний оцей бетон, який використовується на будівництві атомних електростанцій, який є посилений, і розганяють винищувач F-4 Phantom, який врізається в цю стіну, і після того на стіні відбувається те, що є тільки легенькі подряпини.
Time for a new test using an F-4 Phantom jet. The US government wanted to test what would happen if a plane crashed into the concrete walls of a nuclear power station. The jet sets off, bolted to a track to prevent takeoff. It's doing 500 miles an hour. The plane atomized with the impact. It just disappeared into dust. Only the tips of the wings escaped total destruction. But the wall designed to move and absorb energy did its job well. When dealing with nuclear material, no test can ever be too drastic.
Ну, в Радянському Союзі будували щось плюс-мінус те ж саме, можливо, трохи з більшою роздолбайськістю, але роздолбайство, так би мовити, не заважало оцим стратегічним об'єктам існувати. Відповідно, треба розуміти, що ця станція, вона досить непогано захищена. І одне чи два, чи навіть декілька влучань в сам реактор, вони ще ні до чого критичного не призведуть. Звісно, якщо довбати по ньому ціленаправленно, регулярно і проводити постійні обстріли, то тоді можливий витік радіоактивного забруднення. Я дуже сумніваюся, що може бути вибух, оскільки ядерна енергетика, вона така, що там, ну, якби самого вибуху не мало би відбутися, оскільки сам реактор, оцей ВВЕР-1000, оскільки варто також зазначити, що там стоять реактора ВВЕР-1000, відрізняється своєю безпечністю. Тому навіть якщо відбудеться якесь механічне пошкодження, то скоріше за все реактор просто-напросто заглушить сам себе. Взагалі, хотілося б сказати наступне, що Запорізька атомна електростанція знаходиться взагалі найближче до російської території. І витік радіоактивного пального або, ба більше, детонація якихось об'єктів там на території, які можуть призвести до того, що в атмосферу відбудеться викид радіаційних матеріалів, радіоактивних, вірніше, матеріалів, перепрошую, то це буде вкрай негативно і для самої Росії, оскільки територія то не така вже і велика, і радіоактивний слід достане до них. Ну, тобто після Чорнобиля, коли там все бахнуло, радіоактивний слід добрався із території на територію Білорусі і на територію Росії. Тобто це рубати ту ж саму гілку, на якій сидиш ти сам. Я не думаю, що вони вже аж настільки дурні для того, щоб робити отакий атомний тероризм просто для того, щоб показати, от які вони і взагалі є. Ми розуміємо, що насправді вони можуть піти набагато, але це вже буде ну, тобто це буде дуже великий недолік і для власного народу, для власної країни. Саме тому я сподіваюся, що вони не підуть на такі кроки і не будуть зруйновувати оболонку Запорізької атомної електростанції, і реактори залишаться в цілісності та збереженості. Саме тому я рекомендую всім не піддаватися паніці, зберігати спокій і, так би мовити, вірити в те, що там все буде добре, оскільки я думаю, що обидві сторони розуміють, що якщо ця станція дійсно постраждає і там відбудеться витік радіоактивних речовин, то добре не буде нікому. І цього не вдасться легко позбутися, і це не буде як в випадку з Чорнобилем, коли всі мобілізуються для того, щоб, так би мовити, подолати цю катастрофу разом, оскільки це вже буде наше більш внутрішнє питання. Ну і наостанок хотілося б зауважити те, що є дуже велика надія на те, що нам допоможуть наші європейські партнери і МАГАТЕ. МАГАТЕ – це взагалі така комісія по радіоактивних справах, вони слідкують за всією ядерною енергетикою у цьому світі, і вони з дня на день, чи то буквально сьогодні-завтра, мають приїхати туди для того, щоб перевірити, як взагалі там виглядають справи, як обстоїть ситуація на Запорізькій атомній. І тому я дуже сподіваюся, що приїзд оцих міжнародних спостерігачів, він збереже оцю станцію і дозволить в майбутньому зробити там демілітаризовану зону для того, щоб максимально убезпечити світ від нової Фукусіми чи нового Чорнобиля. Оскільки, ну, ви самі розумієте, що при веденні бойових дій таке дійсно можливо, але це буде, я повторюсь, негативно не тільки для України чи Росії, це може поставити під питання радіоактивної загрози і навіть цілі континенти. Тому я сподіваюся на позитивне вирішення цього питання і нормальне закінчення ситуації з Запорізькою атомною електростанцією. Ну а наразі для мене все. З вами був Романич і до зустрічі!